Всім привіт! Зараз я вам покажу, як можна павербанком заживити роутер. Для цього нам необхіден павербанк, хоча б 10-тисячник, в ідеалі потрібен 20-тисячник. Потрібні ось такі два кабельки. Це у нас виходить DC 12 вольт. Ось такі. Обов'язково мусить бути 12 вольтні, не 9 вольтні. Якщо 9 вольтний у вас буде, він просто-напросто не запустить павербанк. Наші дії наступні. Від'єднуємо антенку. Від'єднуємо у роутерове живлення. Далі. Перший кабельок кладемо в один роутер, а другий кабельок ми даємо на антенну живлення. І запускаємо. Все. Пішло, поїхало. Чому я кажу саме за 9 вольтні, щоб ви їх не брали? Тому що у вас буде роутер світити, але він не буде мати достатньої сили, достатньої енергії, щоб давати Wi-Fi. Тобто він у вас буде блимати, щось типу робити, але інтернет-з'єднання не буде. Тому обов'язково у вас має бути 12 вольтний. Павербанк теж я би рекомендував трошки подорожче брати, щоб він добре віддавав свою енергію. Ну що, все, LAN в LAN пішов. Значить, у нас вже появився Wi-Fi, і можна темними ночами сидіти гратися в телефоні. Всім дякую за увагу. Всім удачі!